Що вміє садовий насос Kärcher B R чотири п'ятсот Garden C плюс? Це ідеальне рішення, якщо хочете поливати свій сад з альтернативного джерела – бочки, цистерни, колодязя чи навіть дощової води. Основні характеристики – це потужність п'ятсот ват, якої достатньо, щоб качати воду з глибини і давати стабільний напір. Максимальна продуктивність до чотирьох тисяч літрів за годину. Максимальна висота подачі до тридцяти шести метрів, а максимальна глибина всмоктування вісім метрів. Качає навіть із глибоких джерел. Зручно вмикається та вимикається за допомогою ножного вимикача, зменшуючи навантаження на спину. Що ж входить до комплекту насоса для саду? Входить вакуумно-стійкий спіральний шланг завдовжки три з половиною метри із фільтром і зворотнім клапаном. Шланг Kärcher Primoflex завдовжки двадцять метрів діаметром одна друга. Розпилювач та два конектори універсальний та з аквастопом. У комплекті вже все, що треба, просто вмикай і поливай.